Друзі, передмова, коротенька передмова, 2 хвилини для того, щоб ти зрозумів, зрозуміла, що взагалі буде в ролику, так скажемо, короткий зміст, і взагалі, чи цікава тобі ця тема, чи варто тобі дивитися цей ролик. Я тобі одразу скажу, якщо ти почав, подивись все до кінця, уважно, кожну хвилину без перемоток, тому що формат ролику такий, що я декілька днів записую, як ідуть віджимання, транслюю свої результати, пришвидшені моменти, просто моменти з моїх відтискань від полу, щоб було зрозуміло, що взагалі в мене по техніці. Ух, друзі, фазан, <laughs> да, відволікаюся. І потім я розказую, сідаю і розмовний короткий фрагмент іде, хвилина-дві. Потім знову пару днів я це роблю, челендж, віджимання, потім знову розказую. Щоб не пропустити нічого важливого, тому що дійсно ролик вийшов дуже насичений. Друзі, я думаю, ви розумієте, енерговклад в це я знімав 28 днів поспіль. Це все з'єднував, монтував, склеював, щоб вийшов цей ролик. І зараз вже пройшло майже 2 місяці після завершення челенджу. От, я вирішив таку передмовку зробити. Взагалі ролик про челенджі, про рух відтискання від полу, трошки філософії спорту, роботи з тілом, на що потрібно звертати увагу для підвищення своєї результативності, ну і в принципі про здоров'я. Так що сідай, буде дуже цікаво, дуже класно. Погнали, і коментар від тебе в кінці ролику, якщо тобі це було цікаво і чи варто знімати такий формат, тому що, друзі, так скажемо, намучився з цим роликом. Збирав ці фрагменти, монтував, то місця не вистачало, чи ще щось. Ну, так скажемо, вистраждав я цей ролик, щоб він з'явився тут. От. Дякую.
Я придумав 30-денний челендж по віджиманням. Нестандартний. Я буду кожного дня робити всього один підхід на відтискання від полу, і це буде строго 50 разів за один підхід. Не більше, не менше. Кожного дня я просто додаю до своєї програми цей підхід на відтискання. Для чого я це роблю? Мій стаж тренування вже достатньо великий, і це не буде обмежуватися одним підходом відтискань від полу. Я майже кожен день проводжу свої тренування, направлені на прокачування елементів, трошечки навіть на набір м'язової тканини. І чому саме відтискання? Тому що мої жимові м'язи, особливо грудна клітина, зараз потребують стимуляції. І я це відчуваю, тому що насправді от я до якогось періоду мало приділяв часу своїм ногам. Зараз я навіть ногам даю вже більше уваги, ніж оцим грудним м'язам. Тому я хочу їх додатково простимулювати і зробити це, щоб ще було весело і якийсь результат був, помітний реальний результат.
Я не впевнений, що буде якийсь явний прирост в м'язовій тканині саме в грудних м'язах, але варто спробувати. Зараз ми знімемо початкову мою форму, фото, відео, і кожного дня я буду відтискання ці робити, і на фініші, в кінці відео, ти побачиш, який результат, як я його досяг і що змінилось саме в техніці виконання. Можливо, на 30-й день я буду краще і легше відтискатись. Я не знаю, такого я ніколи не робив, подібних челенджів ще ніколи не було. І насправді зараз моя грудна клітина, моя м'язова тканина далеко не в найгіршій формі. Тобто я достатньо наповнений зараз. Таку точку старта, да, вибрав. Люди вибирають там, коли вони суперхуді, щоб трансформація була видна. Ну, я думаю, що зараз так. Прийшла енергія, прийшла ідея, я реалізую. Поїхали. Моя форма зараз. Так, ну ось такі вони у мене зараз. Вид збоку з правої сторони. Вид збоку з лівої сторони. Розслаблений. Зараз так, ще фоточки. Друзі, другий день, а я ледь не провалив челендж. Майже вже ліг спати і зараз буду віджиматися від полу 50 разів. Якось знайти <laughs> потрібно в собі ці сили, тому що челендж є челендж. 30 днів віджимань. Добре.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
50.
5, зроби 50.
Оце вечірній герой.
51 бонусний!
Зроби 5.
Друзі, сьогодні п'ятий день челенджу, і я потрошку, якщо ви помітили, почав піднімати кількість повторень. Хотів по 50 йти, але оцей от азарт якийсь пішов, і хочеться відчувати результат. Хочеться відчувати результат прямо в кількості повторень з кожним днем. Вчора було 52, сьогодні я зробив 53 в день, так, не відтягував вже до вечора. І я думаю, що, можливо, до кінця челенджа я вже буду робити по 60 разів, а потім дещо цікаве зроблю. І от чого я сьогодні вирішив трошки поговорити, розказати, що я відчуваю. Насправді, сьогодні п'ятий день челенджа, а 4 дні до цього були дні тренувань. Тобто я 4 дні поспіль тренувався, ще й з акцентом на плечі. І тобто я сьогодні прокинувся, і в мене реально, кріпатура, тобто тіло зморилося. Я сказав собі, ні, сьогодні я не тренуюсь, максимум якась розтяжка, оці віджимання зроблю, тобто відтискання від полу і все. І дійсно я зробив день перепочинку, і скажу, що трошечки загнався, трошечки зморилося тіло. Челендж продовжується, завтра буде шостий день. І трошечки по техніці виконання, от якщо ви помітили, я віджимаюся, відтискаюся від пола швидко і технічно. Тобто є два варіанти, як я бачу, чистих віджимань. Це коли ми прямо торкаємося грудної клітини, навіть не грудної клітини, а якщо правильно вибудувати рівне тіло, то якщо ми будемо йти вниз, першим у нас буде торкатися реберна клітина, верхня частина пресу або середня, ось ближче сюди. Я не торкаюся полу, але я при тому роблю кут 90 градусів. Тобто тут прямий кут в ліктях, це вже зараховується, це вже є повторення. Так само на змаганнях на брусах. Теж 90 градусів кут, його достатньо. Ось. Ну і якщо хтось цікавиться пауерліфтингом, там в присіданнях теж цей кут 90 градусів. Краще зробити трошечки більше, буквально на 1-2 градуси, щоб був цей запас. Якщо ви бачите на моїх відео, на моїх повтореннях, там є цей запас. І самий важливий момент. Багато хто думає, що віджатися повністю випрямити руки, це вже рахується повний рух вверх. Але я ще роблю спину купол. Тобто я йду вниз, а тут я ще випрямляю повністю, тобто за допомогою пресу. Я ще роблю такий цікавий рух пресом, за рахунок цього оце от витиснення повне себе в спину купол, воно відбувається легше. І тут задіюється взривна сила. Так, саме взривна сила. Вибухова. О, слово є таке.
І всі оці силові моменти, вибухові виходи силою, вибухові підтягування, вибухові відтискання від полу, коли люди роблять по декілька хлопків, всякі різні трюки, цей вибух робиться, звісно, за рахунок цільових м'язів, жимових, тягових. І дуже важливо, що якщо не увімкнути правильно, класно, жорстко прес, цього вибуху суто за цільових м'язів його не відбудеться. Дуже важливо працювати пресом. От я не так давно навчився ним працювати, далі розвиваю цю навичку. Дякую, зустрінемось завтра.
Мені страшно за тебе, татку.
Друзі, 9-й чи 10-й день челенджу по віджиманням. Є багато чого розказати знову ж таки, окрім того, що це для мене аскеза 30 днів поспіль, що буде, як тіло спрацює, як м'язи виростуть, не виростуть, що буду відчувати далі в відтисканнях від полу. Я думаю, ти бачиш, як я почав вже заходити по різноманітному віджиманню, зальоту різних, просто от хочеться експериментувати і щоб було цікаво. Просто 30 днів поспіль робити одне і те ж саме в одній і тій ж самій техніці, нічого не міняючи, це може наскучити. Я розумію, наскільки важливо, от, щоб було завжди цікаво. І в мене ще додалось дві аскези. Тобто це ще поскладнює весь цей челендж, тому що, по-перше, я вписався в марафон йоги 14-денний, в 7 ранку я ще додаткове тренування роблю на тіло зранку. І ще я останнім часом дуже довго сплю. От прямо до 12, до 11 дня мені це не подобається, тому що от енергія не та, ресурс не той, відчуття радості, смаку життя якесь порушене, я знаю, що можна краще, і на це дуже сильно може повпливати ранній підйом. І я зробив собі аскезу одночасно йога в 7 ранку кожного ранку, і я зараз встаю в середньому 6:45, 6:50. Після того, як я пробуджувався 10:30, 11:30, це дуже велика різниця. І зараз потрібно переналаштовувати свій план дня і лягати раніше, і це все теж створює деяку внутрішню роботу. Так що такі от моменти в мене. І я думаю, ти помітила, як я зіскокував з цвяхів, я стояв на цвяхах, я зараз на них стою.
Це дошки садху. І для чого я стояв на цвяхах, зіскокував? Тому що в той день я відчував прослаблення в енергії, я прям розумію, я просто мені може не вистачити зараз сил 50 разів віджатися, тому що це був перший день аскези, я прокинувся зранку, я не виспаний, енергії в тілі нема, витривалості от реально нема. І я розумію, потрібно знайти цю енергію. Я не хочу там пити кофеїн, якісь заряжені чаї, каву. Я хочу без цих речовин підняти швидко енергію свою внутрішню. Я знаю, що цей інструмент працює. Я майже 4 роки це практикую, дошки садху. Дуже круто. І я зайшов в експрес-практику, я буквально хвилину постояв, піднялася ця енергія, я одразу зіскочив, почав відтискання від полу робити. Це спрацювало, це допомогло. Якщо ти спортсмен, працюєш з тілом, або людина, яка просто цікавиться, чим я займаюсь, стою на цвяхах, цікавиться тема дошок садху, то я майстер дошок садху, я вмію їх робити дуже класно і знаю про цю практику дуже багато. Ми можемо з тобою поговорити на цю тему, ти можеш просто зайти в мій плейлист «Цвяхостояння розширене» і просто почати дивитись ті всі відео, і ти зрозумієш, в чому сила цього інструменту, для чого я стою, і, можливо, знайдеш сенси для того, щоб придбати собі цей цікавий інструмент. Така от рекламочка, тому що я дійсно люблю те, чим займаюся, я люблю стояти на цвяхах, я люблю допомагати іншим людям ставати на цвяхи. Я дуже люблю своє тіло, спорт, вправи, як я себе відчуваю, і я дуже люблю робити дошки садху. Це прямо от моя справа. Дякую.